З першого квітня в Україні суттєво підвищуються тарифи на газ, тепло та електроенергію. Питання оформлення субсидій сьогодні як ніколи актуальне. Уряд дещо спростив цю процедуру, і тепер влада має донести всю необхідну інформацію до населення. У Житомирі субсидіям була присвячена обласна нарада з головами райдержадміністрацій.
Основним нашим завданням є забезпечення отримання субсидій, житлової субсидії, матеріальної допомоги максимальною кількістю жителів нашої області, які цього потребують. Ми очікуємо, що кількість сімей, які будуть мати право на отримання житлової субсидії, збільшиться втричі в порівнянні з минулим роком. Якщо сьогодні таких сімей п'ятдесят дев'ять тисяч у нас в області, то ми очікуємо, що дана кількість збільшиться до двохсот тисяч сімей.
Наразі виготовлено шістсот п'ятдесят тисяч бланків заяв та декларацій на оформлення субсидій. За словами голови облдержадміністрації, їх надішлють у кожну оселю.
Плануємо розповсюдити через мережу Житомирської дирекції «Укрпошта» п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч екземплярів даної продукції. Решту буде знаходитися в сервісних центрах Житомиробленерго, Житомиргаз, теплопостачальних компаній та управліннях соцзахисту на місцях.
Доставку бланків Укрпошта має здійснити до десятого квітня. Завдання місцевих органів влади – допомогти людям в них розібратись.
Ми розуміємо, що є люди, які ну, не дуже дружать з документами, не хочуть їх заповнювати. Ну, є багато проблем. І тут е, дуже важливо, щоб особливо в сільській місцевості попрацювали з сільськими головами, для того, щоб вони вплоть би не по подвір'ю, не обійшли самі, не поговорили з кожним домоволодінням і запропонували е, заповнити декларацію.
Для більшості жителів нашої області субсидія – це єдиний вихід із ситуації, адже газ з першого квітня дорожчає понад утричі, тепло – майже удвічі. Електроенергія, починаючи з першого квітня, зростатиме поетапно п'ять разів, а з першого травня у два рази подорожчає і вода. Чиновники ж продовжують наголошувати, що підвищення тарифів – це вимушений крок держави, і на які жертви б не доводилось іти, іншого шляху немає.
Чому зростають тарифи? Тому що досі ми платили за заниженими тарифами, бо попереднє керівництво країни загравало з населенням і намагалось за будь-яку ціну утриматись при владі. Досі ми лише експлуатували наявне обладнання та інфраструктуру. Грошей для ремонту завжди не вистачало. На відновлення чи модернізацію їх не було зовсім. Зараз система на межі знищення.
Частину того, що населення не доплачує за тарифи, вилучали з наших податків. Настав час розірвати це хибне коло. У всьому світі за ресурси платить той, хто їх споживає. Сьогодні необхідно довести тарифи до економічно обґрунтованого рівня, інакше завтра будуть постійні та затяжні перебої з теплом та електроенергією, а післязавтра населені пункти будуть відключені від електрики та теплопостачання.
На компенсацію субсидій і пільг держава виділила двадцять чотири мільярди гривень. Яка сума дістанеться Житомирщині, невідомо. Але зрозуміло, що потреби всіх людей ці кошти компенсувати не зможуть. Хоч влада і переконує, що субсидію отримують всі, хто має на це право.
Звичайно, це не повне вирішення проблеми. На жаль, це не є повне вирішення, але це є суттєва допомога нашим громадянам.
Варто зазначити, що субсидію надаватимуть тільки по нормам соціального споживання. Все, що понад норми, оплачуватиметься згідно діючого тарифу. Але ніхто не каже населенню, що деякі ці норми були знижені майже удвічі. Наприклад, соціальна норма споживання води тепер становитиме чотири куби на одну людину, коли було сім з половиною. А електроенергії з використанням електроплит та електронагрівачів дев'яносто кіловат на сім'ю на одну людину, а було сто двадцять. Розрахувати ж власну суму субсидій населення може, скориставшись електронним калькулятором на сайті Департаменту соціального захисту чи звернутись у департамент за формулою. Ось і порахуйте, для вас ця реформа чи ні.